На в'їзді до села Мединівка Коростенського району співробітники Служби безпеки України спільно з поліцією виявили арсенал зброї та боєприпасів. Брезентовий пакунок знаходився поблизу від автомобільної дороги. Дзвінок про небезпечну знахідку до чергової частини Коростенського відділу поліції надійшов рано вранці 11 листопада.
До села було викликано експертів вибухотехнічної служби науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Експертами було виявлено 4 автомата Калашникова, 20 магазинів, майже 1500 патронів до автомата Калашникова, 35 гранатів без запалу типу РГД-5 та Ф1 та 50 патронів до пістолета Макарова. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Усе вилучено було направлено на експертне дослідження. Тривають оперативно-розшукові заходи.
Звідки взявся рюкзак, з'ясовують правоохоронні органи. Та слід нагадати, тим, хто перевозить і зберігає смертельний арсенал, загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. А правоохоронці вкотре закликають мешканців міста та району у разі виявлення невідомих підозрілих предметів негайно телефонувати до чергової частини поліції 963 48 або 102.